Президент Володимир Зеленський у своєму традиційному вечірньому зверненні 16 травня заявив, що Росія намагається розширити війну, але Україна повинна всіма засобами примусити РФ до реального миру. Глава держави також додав, що наразі ведеться робота з партнерами щодо надання систем ППО, які можна було б використати для захисту, зокрема і Сумщини. Далі пряма мова.
Росія намагається розширити війну, супроводжує це незмінно пустими словами про мир. Ми повинні примусити Росію до реального справедливого миру всіма засобами. Наш захист від штурмів та ударів, при цьому він вирішальний. Були сьогодні на Ставці, також доповіді щодо подальших намірів окупанта, до усіх варіантів ми готуємо. І детально працюємо з партнерами, щоб дати, зокрема, Харківщині, Донеччині, Сумщині та іншим нашим регіонам більше базового захисту, а саме систем ППО та достатньої далекобійної зброї.
У п'ятницю 17 травня головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський поінформував громадськість, що особисто перевірив бойові частини Сил оборони на Сумському напрямку. Про це йдеться на його офіційній сторінці в Facebook. Далі цитата. «Об'їхав та перевірив всі частини, які готуються до оборони на Сумському напрямку. Регулярно доповідаю президенту України про ситуацію та хід виконання зазначених завдань. Відчутно, що керівництво обласних військових адміністрацій надає максимальну допомогу командувачам та командирам частин у вирішенні всіх проблемних питань. Здолаємо ворога, віримо та наближаємо перемогу разом. Слава Україні!» Кінець цитати. Кореспонденти телеканалу «Відікон» продовжують слідкувати за оперативною безпековою ситуацією на Сумщині і оперативно вас інформуватимемо.